Компресор Текумсех. Ось чому він став на клин. Банально все просто. Відкрутився у нас болтик від вібрацій. Відкрутився болтик, і він заклинив. О, розклинив нижню частину шатуна. Можна складати назад, ще комусь поставимо. Це шутка. І так, компресор у нас цей поршневий, і це маслонасос. Тобто він качає через вал. Через вал. Вал це і є маслонасос. В общем, обмотка тут ціла, а він був на клину. Ну, ми його все одно розбираємо. До речі, в цих компресорах холодильних немає кілець. Тут він так підігнаний дуже плотно, щільно, що за рахунок того, що щільно підігнаний, так і створюється компресія. І канавочки для масла, змазування. Тобто по цих канавках йде масло. Тим самим змащується циліндр з поршнем. Ні компресіонних, ні маслосйомних. Це за рахунок цього масла, що тут виходить, <clears throat> створюється компресія. Так, компресор Бона просто згорів. Чого? От жив. До речі, качає досить гарно. Ще би попрацював. До речі, якщо компресор калатає, чути по стінки калатає, це означає, що те, що він злетів з одної пружини. Верніше, пружина лопнула. Так що може отак от калатати. Під заміну. Воно не міняється. Так, компресор Ц Ц, згорівша обмотка. А дивіться, який у нього цікавий поршень. Такою барабулечкою.
Так, ес це двадцять один G, компресор Danfoss. Оця пластина за рахунок клиній тримає нашу клапанну доску і кришку клапанів. Цікава конструкція, правда? Цей згорівший, повний згорівший. Коротило на корпус.